Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас шосте серпня двадцять п'ятого року. І перш чим, ніж ми почнемо з Володимиром Ісаєнка щось знімати, хотілося б зазначити певні моменти. Ми пам'ятаємо всі двадцять другий рік, дождливе літо. Ми пам'ятаємо двадцять третій рік, холодне літо, двадцять четвертий рік, спекотне літо. Для винограда більш-менш вдала була погода, але ягода по всій Україні увядала на кущах прямо. Тобто ми жалілися на погодні умови попередні роки. Ну, а погода з цього приводу мала власну думку і показала нам, що воно може бути не така погода на винограднику в цьому році. Ви всі знаєте, що було декілька а, хвиль не приморозків, а морозів у квітні. Цілий тиждень мороз стояв, до мінус шести в мене опускалося на виноградники. Потім я виноград підняв і через тиждень було мінус чотири. двадцять восьмого квітня було мінус чотири. І в той час я вже не мог його і опустити, і накрити, бо вітер був шквальний, воно все це укриття просто-напросто знесло. І тому е, прийшлось використовувати анті, тобто кріопротектори для того, щоб якось зберегти власне, власний виноградник. Е, зараз і ми хотіли б з Володимиром Ісаєнко вам показати, порівняти е, гібридну форму Зореньку, всім відомо, в привитому стані і в корневласному кущу. Е, давайте ми зараз вам покажемо. Ще раз зазначу, що цей кущ не укривався. Ось ми підійдемо до нього. Ви бачите, гібридна форма Баранова. На даний час в привитому стані вже набирає забарвлення, доволі непогано виглядає. Ну, але хотілося сказати, що це дуже слабий результат для Зореньки. Ну, враховуючи те, що вона була під морозом, то, в принципі, слава Богу, що хоч і такі результати є. Вона ще не съедобна, набирає тільки забарвлення. Зараз ми з Володимиром підійдемо до корневласного куща, який був посаджений навесні двадцять четвертого року, тобто кущові трошки більше року.
Оцей кущ посаджений навесні того року, двадцять четвертого. А ще другого липня він лежав на землі. друге липня двадцять п'ятого року тільки починаю підв'язувати виноград на шпалеру. Тут уже он і грони, он які на зореньки зав'язалися як найкраще. Краще і не треба. І все чудово. Шпалеру тільки натягнув проволоку. Ось так виглядає <clears throat> занехаяний виноградник. Шпалеру в тому році не було потреби ставити, в цьому році трошки запізнився. Вона оцвіла на землі. О, і які результати получилися, ми зараз з Володимиром Ісаєнко покажемо. Но перш за все я хотів показати силу росту зореньки на власних корнях. Оце дивіться, один пагін, другий, третій. Я зараз дойду до края. Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Оце, оце кущ вирощений а, за один рік. Ось це ж його теж пагін, це ж друга площина. Це друга площина. Оце зверніть увагу, яка сила росту.
Дуже сильно рослий.
Ну і ось результат, який тут п'ять грон зав'язалося. Ми зараз покажемо вам ось повністю уже стигла, стигла грона. Я думаю, тут за кілограм буде точно. Володимир, ось дивіться, яка ягідка. Скуштуйте. Я коштував, вона ще е, кісточка зелена, кісточка зелена, але вже вона технологічно стигла. Навіть сама нижня ягідка, сама нижня ягідка, вона стигла.
Так, уже стигла. Уже чувствується цукор. Смак дуже приємний, гармонічний. Хрустить, шкірка не чувствується, з'їдається повністю. Насіння, от ёлки-палки, насіння, скільки ж там насінин було, дві чи три.
Та ви навіть не замітили, правильно?
Да, ко, ко, ну,
Ну, ножик я з собою не взяв. Ось така ягідка.
дві насінини. Мене завжди питають, може, для кого це й важливо. Ну, хто знає, їх же, звісно, якби хоч сотню перерізав та подивився, тоді б середнє число б можна було б визначити.
Ну, а так, у цій ягоді дві семенини. А попередню я з'їв і не почувствував, що там є насіння.
М'ясиста соковита м'якоть, я б сказав би, не хрумка, така в порівнянні як Аркадія. От о, всі Аркадію знають, та й Зореньку всі вже знають, але просто хотілося порівняти її е, в силі росту і плодоношенні корневласної і в прищепленому стані. Прищепа – це лотерея. Інколи буває в плюси уходи, маю на увазі, що покращує і смакові властивості, і силу росту, і достигання скорочується. А інколи взагалі а, такий результат не дуже гарний. І слава Богу, якщо попадає, що все передається, все так, як треба, як показує на власних корнях гібридна форма, і на прищепі так само показує ловкі результати. Так що, це бачите, ось тут не розвинувся пагін, а гронка є. Є. І ось іще така гронка. І там іще на той площині ще два. Ходить тут не дуже вдало, можливо, бо в мене тут кавуни ростуть, <laughs> позапліталися, навіть не можу я прополоти, повисмикувати портулак. Ну, якщо хочете, можемо навіть кавун вам показати під Зоренькою. Ось, ось такий кавун. Ось такий кавун тут росте. Він ще зелений, хоча вже і кілограм п'ять має вагу. Це сорт Юта. В тому році в мене було сімнадцять шістсот, сама максимальна вага. Ну, в цьому році такої ваги не буде. Ну, все рівно кілограм десять кавуни виростають. Ну, ось іще, бачите, на цій стороні вони не так достигають грони. Там більш набрали колір і цукор, звісно. Тобто ці грони вже можна споживати з верхньої ягідки до нижньої. Оце, в принципі, все, що хотілося вам показати і зазначити по гібридній формі від Баранова під назвою Зоренька.
Чудовий результат, чудова форма. Отам перший раз, як ми знімали, по-моєму, в двадцять третьому році, щось Зоренька тоді не впечатлила. От. Ну, тож ми знімали на прививки, на прищепі. Ну, корневласний кущ, це, звісно, колосальна і сила росту, і ніяких хвороб. От. Ну, звісно, виноградник то оброблявся фунгіцидами, але все одно От, чудовий результат. І смачна ягода, і дуже рання. Зараз більш стиглого винограда в тебе, мабуть, і немає. Хоча сортів, мабуть, до сотні, да?
Е, Ну, є там е, такі гібридні форми, як е, Шакіра, Кузьміч, Фламія на підході. Ну, це ми, ну, в наступних роликах про це пробалакаємо і покажемо.
Да, ну, ну це, виходить, сама стигла, чи ні?
дев'яносто п'ять сто днів е, термін дозрівання від початку вегетації. Так що одна із самих перших.
Да, і це підтверджується. Це в місті Полтава, в центральній частині України. Ну і цікавий дуже результат. От кавуни під виноградом, такого я ще ніде не бачив. Там є,
Ні, вони посаджені то від, <laughs> подалі від <laughs> винограда. Ну, позапліталася, зелена маса повинна бути, щоб...
земля не нагрівалась так сильно, да?
Та ні, ну щоб не горіли самі кавуни, да, і тоді шкідники не так вражають. А.
А, то есть то виноград захищає кавун.
Та ні, кавун сам себе захищає, ну так він заплівся сюди, я ж його, це так. А от там я помідорчики посажу. Так само я оце тут посадив кавуни, бо бракує території, а поласувати кавунами хотілося.
Так, цікаво, звісно, гарно вийшло, добре. Тоді все, да?
Так, з приводу Зореньки, так.
Дякую всіх за увагу, за те, що подивилися відео до кінця. До кінця. Всім здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступному відео. Якщо відео сподобалось, то поділіться його в коментарях, поставте лайки. Я всі коментарі і Гергель Олександр також читає. Ну от, відповідаємо. От. На цьому все, до побачення, до зустрічі в наступному відео.
На все добре вам.